Незабаром Черкаси стануть містом фонтанів. Всього в обласному центрі діє близько десяти фонтанних комплексів. Більшість із них підпорядковані Черкаси-водоканалу. Нині комунальники працюють над створенням пішохідного водограю у долині Троянд. Як зазначив керівник підприємства «Дирекція парків» Володимир Стойко, підряднику вже сплатили аванс, а поки приступають до монтажу насосного обладнання. За кілька днів працюватиме водограй і у Соборному сквері. Уже відбувся тестовий запуск. Однак правоохоронців просять звернути особливу увагу на цю зону відпочинку, оскільки площа не охороняється і відеонагляду немає. Також комунальники відремонтували фонтан біля міськради, але заступник міського голови Станіслав Овчаренко разом із представником водоканалу оглянуть його іще раз, оскільки водограй лагодять уже восьмий раз. Напередодні літа запрацював каскадний фонтан у парку «Сосновий бір», а також на площі сімсотріччя. Дітлахи не можуть нарадітися чистій воді, а дорослі дякують міській владі за помітне покращення. Тепер відпочивати у Черкасах стало ще приємніше.
Е, Дуже гарно.
Ви часто сюди приходите відпочивати?
Да. Да. Ми тут практично кожен вечір і щодня тут гуляємо.
Сьогодні багато дітей, які вже купаються. Як думаєте, це, ну, це ну, нормально по техніці безпеки?
А тут постійно так. Ні, я вважаю, це нормально.
Треба забороняти, так?
Да.
А взагалі, як ви гадаєте, Черкаси повинно бути містом фонтанів, містом води, туризму?
Да. Було б дуже гарно, було б багато туристів, було б дуже красиво. Взагалі десь кудись вийти, відпочити з дитиною, пофотографуватися. Дуже красиво було.
Добре, дуже добре. Ми вдячні, да, що його запустили наконець.
Подобається?
Дітей багато, дорослих багато.
Ви часто сюди приходите відпочивати?
Та кожного дня. Кожного дня ми ж тут живемо рядом.
Бачимо, що діти купаються. Ну, вам це не заважає?
Ну, це, ні, це, я думаю, не дуже добре. Для дітей в першу чергу. Я переживаю, всі мокрі, одіті ходять. Ну, їм подобається. Вони загоріли, подивіться, як.
Як вважаєте, Черкаси повинно бути містом фонтанів, містом туризму?
Ну, хто ж цього не хоче? Да, вважаємо, що да. Ми вдячні, що і так запустили в цьому році. В тому році не було, було грязно, все тут. А зараз дуже, дуже дивляться, ми дуже довольні.